Здравствуйте, мої дорогенькі! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я записую для вас карту дня на дванадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. На початку відео хочу вас попросити підписатись, поставити лайк, написати коментарі, поділитися з цим відео зі своїми друзями і допомогти мені в розвитку моєму каналі. Я вам буду дуже вдячна за це. Дякую. І так, карта дня на дванадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Дивимося. Чотири варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Кладемо, щоб було вам добре видно. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Почнемо. І так, перший варіант мої карти. Перед початком, щоб читати, і ще раз повторю, прошу вас підписуватися, ставити лайки, коментувати, а також ділитися відео зі своїми знайомими. Це допомагає розвитку мого каналу. Я вам буду за це дуже вдячна. І так, починаємо. Перший варіант. дванадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року для першого варіанту скрутна карта, карта бідності її ще називають, карта поганого здоров'я, може якогось кризису. Тому я зауважу вас, будьте бережливі, будьте уважні, бо може бути травмоопасний день, а також менше витрачайте грошей, тому що може не, не бути е, доходу. Трошки менше е, розход робіть, економте. З чим це буде зв'язано? Така кризисна карта, з чим це буде зв'язано? Це буде зв'язано з якимсь е, Яке, якесь ваше, е, як би сказати, план ваш не осуществляється. Я б скажу, у вас є якась ідея, якась щось хочете ви зробити, але із-за нехватки грошей це вас розстраює, і ви трошечки, вам кажуть, що треба це зробити, а ви розумієте, фінансово ви це не витягуєте. І ви відбиваєтесь від цих людей, це вас може трошки якось огорчати, і ви з-за цього можете не спати ночами. Тому дванадцятого вересня це може бути усугублено, знаєте, так, обратно почне вас це мучити, що треба це зробити, на вас напад... вам кажуть, зробити це, але ви розумієте, що фінансово не витягуєте. Ну, це може бути не тільки, наприклад, касатися там якогось матеріального, це може здоров'я, це може бути і душевного вашого якогось там состояння. Так що, в общем, карта трошки кризисна. Будьте, будь ласка, дванадцятого вересня більш спокійні, не емоціонуйте і дивіться на речі реально, але не впадайте в кризис оцей. Це все проходить. І я хочу сказати, що е, усі труднощі в житті – це дар. Тому що коли ми проходимо оці всі труднощі, ми становимося сильними, ми получаємо опит, а це саме святе, що може бути. Тому навіть оця карта, яка вона кризисна, прийміть це як ваш урок. Не говоріть, за що це мені, а ви підкажіть собі, для чого, що я повинен навчитися чомусь, що я повинен змінити в своєму житті. Відноситесь до цього позитивно. Не негативно, а позитивно. Так, другий варіант. Другий варіант. Ті, хто вибрав другий варіант, вітаю вас. І перед початком хочу вас теж попросити, будь ласка, підписуйтеся, діліться відео, ставте лайки, коментуйте. Для мене це дуже важливо. На початку розвитку мого каналу, особисто для Ютуба, алгоритма, щоб ви бачили, що канал живий, що я дійсно жива людина, і що він інтересний, що вони будуть предлагати. Тому буду вам дуже-дуже вдячна, якщо ви будете рекомендувати мій канал, підписуватися і лайкати. Так, другий варіант. Дивимося, що у вас на дванадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Карта зірочки.
Мечта. Будете мечтати. Можна мечтати. Ця карта може бути мечти. Але ця карта може ще бути і ем, я зірочка, да? Я зайшла, і всі люди на мене подивилися. Я засвітилася в просторі. Я гарна, я красива, я зірочка. Але це також карта ще і мрії. Тобто ви, у вас є в голові мрія, ви мечтатель. Коротше, карта така хороша, я б сказала. Я мрію, я гарна, <laughs> чи гарний. Хороша карта така, одушевлена. З чим це буде зв'язано? З емоціями. З тим, знаєте, оте, що дуже-дуже тяготило, якесь там було внутрішнє, я в себе не вірю, я не зможу, якась я не така, от, знаєте, як ото сам себе їсиш, але ви осознаєте, що ви зірочка. Подивіться в цей день по сторонам. Обратіть внимание, як на вас дивляться будуть люди. І осознаєте, осознаєте те, що ви дійсно індивідуальні, що ви дійсно зірка, чи що ви переможець, що для Всесвіту, для простору ви не просто якась людина маленька, да, там, а як цілий космос. Да? Тому осознайте, що в просторі ви є і ви можете світитися зірочкою. Тому в цей день я бажаю вам, щоб ваші мрії збулися, і, і даю вам совет, щоб ви поняли, наскільки ви важлива для самої себе на, на, насамперед, да? Чи для самого себе. Тому що у вас є луна, і ви трошки не впевнені в себе. От я хочу, щоб ви в цей день, дванадцятого вересня, все-таки подивились по сторонам і замітили, що на вас дивляться люди. Ви не просто тінь, а ви зірка. Це другий варіант. Це другий варіант. Так, дивимося третій варіант. Вітаю вас, мій третій варіант. Хто вибрав третій варіант?
На початку відео хочу вам вас попросити підписуватися, ставити лайки, коментувати, ділитися. Для мене це дуже-дуже важливо, тому що на початку розвитку канала відчувати підтримку від найближчих людей. Бо зараз на початку саме найближчі люди зі мною, що ви, ряд, ви поряд, що ви зі мною підтримуєте мене. Для мене це дуже важливо. Дякую вам, дякую. Третій варіант. Дивимося. Третій варіант — тройка пентаклей. Тройка пентаклей — це ці карти може бути наставництво. Тобто я учу когось. Да? Ви можете щось комусь об'ясняти. Може, ви вчитель і вчите когось. Може, ви знаєте більше і комусь передаєте свої знання. Також це карта е, тройка пентаклей перестройки, ремонту ще. Щось міняємо, перестраюємо, якісь нові проекти. Оце щось буде новеньке. І з чим це буде зв'язано, ми зараз подивимося. Що це за переміни, що це за наставничество, з чим це зв'язано? <laughs> От якби отак от дивитися, я б сказала так. Е, дока... Говорила, говорила, говорив чи говорила, е, доказ просила, просила, прибий полочку, зроби, е, тече кран. Ну, наприклад, наприклад, зроби те, зроби те, ну, ну ніяк. Уже і кричала, і матом розговорювала, і кулачком по столу стукала, не доходить. А потім взяла хитрістю. Оце дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, дванадцятого вересня, взяла хитрістю, щось обійшла отак і зробилося це все. От тому кажу, кого мужчина любимий, чи, я не знаю там, ну, людина не, не якась со сторони, скажімо така, чоловік якийсь. От, може, а може і, ну, для, для жін, для мужчин переворачуємо, жінка. Взяли хитрістю, тобто якось так хитренько підійшли, і полочку прибили, і кран не тече, і все добре, і навіть обої поклеєні. Оце буде якась переміна, іменно, я думаю, що це зв'язано Ну, іменно щось мені так по енергетиці, що це буде зв'язано е, з якимось перестройкою в домі. Ну, це моя так, я так восприймаю. А там як у вас буде в кожного своє. Може, там дійсно якусь ідею, яку ви не можете донести до людини. Да? От він не чує вас чоловік. От як ви йому і, і ссорою, і тяжко, і так, і сяк. А потім раз хитрістю, от двадцятого, дванадцятого вересня якось воно так прийшла ідея, і фікс хитрістю, і донесли свою інформацію до цієї людини. Але ця людина до вас близька. Людина, яка любить вас, або ви любите цю людину. Дякую, що послухали. Четвертий варіант. Здравствуйте, мої четвірочки. Хочу вас попросити, щоб ви підписувались на мій канал, ділилися ним, коментували, ставили лайки. Бо для мене це дуже-дуже важно. На початку розвитку мого каналу відчувати обратну, обратний зв'язок з вами і підтримку, вірити. <laughs> Це моя віра в себе насамперед від вас. Дякую, що ви зі мною. Четвертий варіант. Дивимося, що у вас. М, Король мечів. Король мечів, четвертий варіант. дванадцяте вересня. Воїнственний король. Ну, це не король, це енергетика дня. Енергетика дня, е, силь, логіка, е, розчот е, такий, холодний ум, е, здержаність, конкретика, ніяких сюсю-пусю, конкретно по ділу і ніяких гвоздей. Отак от. Е, на раз на всяке е, няшки-обнімашки не буде цей день. Це конкретно по ділу рішив. Отак от буде. З чим буде зв'язано це рішення? Ну, це якесь закінчення чогось.
Закінчення якоїсь справи. Е, возможно, е, ця, це буде зв'язано е, з е, лічним чимсь вашим. От, понимаєте, ви для себе вирішили все, конець. Поставили точку. Ну, але буде це конкретненько. Ви будете дуже... Я думаю, що це буде різні сфери. І дом, і робота. Ви буде просто енергетика дня. Дуже така от м- логічна. Не буде ніяких емоцій. Буде тільки е, разум, конкретика. Це правильно? Да, в цей день будете, е, іменно, вам треба бути такому. В цей день до вас будуть, от, знаєте, йти, вам може трошки не доїдати, але ви от будете одрізати, конкретно одрізати людей. Ну, не, не лізьте, не трогайте. Але конкретно якось швидко рішати всі питання. Але це буде зв'язано з різними сферами. Я думаю, що це буде зв'язано е, і в, в личных отношениях, і в бізнесі, і у всьому. Буде логіка. Я не кажу, що це, вра- що це враждебно будете настроєні. Ні. Ви не будете злитися, да? Ви не будете агресувати, ні. Ви будете чітко виповн... давати команди і виконувати ці команди, і конкретизувати без різних ем, як, емоційних доповнень, да? Скажімо так. Боже, як мені важко повністю на українській мові. Хочеться цим суржиком, але стараюся, трошки відключаюсь, не можу. Ще не можу. Це був четвертий варіант. Надіюсь, я донесла свою точку зору. Стараюсь на українській, трошки збиваюся. Вибачте, ще вчуся. На цьому все. Такий прогноз у мене на дванадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаю всім хорошого дня, захисту від Всесвіту, кохання. І, як завжди, кажу вам, що б не трапилось в житті, все завжди буде добре. Дякую.